Дорогоцінні, ви задавались питанням, хто такі ангели? Біблія описує, що ангели – це пастиря, яких Ісус Господь тримає в своїх руках, які наповнені Словом Божим, істиною. На Слово Боже слідує воїнство небесне, за якими стоїть духовний світ, за якими стоїть Бог, Бог є Дух. І от як ми відносимося до людей, які звіщають чини Господні? Так як Лот, праведник, який жив в містах Содома і Гомори, які були просто знищені Господом Богом за те беззаконня, яке там відбувалося. Содом і Гомора – це міста, там, де було ЛГБТ, содомія, тобто гомосексуалізм і так далі. І Лот, він прийняв двох ангелів, двох праведників, і він був готовий пожертвувати навіть своєю плотською сім'єю, аби не трогали людей Божих. Як ми відносимося? Так от, як ми приймаємо дійсно людей Божих в своєму житті, які звіщають чини Господні, як ми відносимося до таких людей? І знаєте, чому Бог він знищив Содом і Гомору? Да? Там не знайшлося навіть 10 праведників. Бог би залишив би те місто, якби було там 10 праведників. Но так як там був тільки Лот і його сім'я, то врятувалися тільки Лот і його сім'я. І то той, хто має таку віру, як, наприклад, дружина Лота, яка в підсумку обернулася, бо вона їй щось тримало в тому місці, тобто матеріальне, вона була знищена, так як вона була одною ногою там. Тому не можна служити двом панам, Біблія каже, ми або Господу служимо, або дияволу, бо комусь надається перевага.